Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, з нами на зв'язку. Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
Добрий ранок. Україна в полоні негоди. Розкажіть, будь ласка, якою є оперативна ситуація за умови таких снігів, ну і шторму, якщо він також досягнув і Бахмутського напрямку?
Ну, значить, у нас погода вчора була теплою, хоч і до цього був уже сніг, були морози, тобто погода така нестабільна. І погода так, дійсно, вона впливає на обстановку на нашому Бахмутському напрямку, але, незважаючи ні на що, ворог продовжує нас намагатися контратакувати. І постійно ми бачимо його активність як на північному фланці, там, де у нас Берхівка, Богданівка напрямок, з Василівки він намагається контратакувати нас. І дуже гаряче це у нас південний фланг, це Кліщіївка, Андріївка. Постійно ми бачимо контратаки такими невеличкими групами. Постійно працює артилерія і задіяна авіаційна складова, це їхні керовані авіаційні бомби 250 кг, фугасні авіаційні бомби. Тобто Бахмут продовжує тримати фронт і привертати до себе увагу досить таки важкими боями.
Ну, от саме навколо Андріївки, Кліщіївки зараз останніми днями було багато новин звідти, що там напружена ситуація, і що ворог намагається взяти реванш. Скажіть, чи вдається їм?
Так, він все ближче намагається підійти до населених пунктів, він намагається їх контратакувати, однак все ж таки атаки його виявляються безуспішними. І треба визначити, що він не жалкує свого особового складу, це йде такими своєрідними хвилями, причому працюють такі невеличкі групи десь до відділення, це десь 8-10 чоловік. Ми можемо спостерігати його таку, не знаю, безумну таку тактику, коли він просто втрачає людей, але тим не менше намагається просунутися. Для нього важливі тут наші висоти, які ми взяли, це Андріївка і Кліщіївка, які дають нам можливість контролювати безпосередньо залізницю, ну і також частину безпосередньо міста Бахмут.
Якщо ми говоримо про видимість за поганої погоди, то це безпосередньо може впливати на роботу і артилеристів, але тут на допомогу приходять засоби безпілотні, дрони. Власне, в такій щільній комунікації працюєте і ви, зокрема, пане Олеже, ваші побратими, посестри, але також відомо, що і ворог активно застосовує артилерію, зокрема на Бахмутському напрямку. Про це в сухопутних військах напередодні розповіли і також в тій же зв'язці з дронами «Камікадзе». А наскільки ви бачите збільшення атак в найближчій перспективі?
Ну, будемо дивитися, як вони там будуть у себе в Генштабі чи в штабі на цьому напрямку вирішувати це росіяни, наскільки у них буде вистачати резервів та сил. Але якщо брати за кількості, ми зможемо спостерігати в деякі дні досить таки значну кількість, вони можуть доходити до 20, а в деякі дні вони спадають десь так до 10. Це зв'язано з тим, що їм все ж таки доводиться робити деякі ротації, тому що вони мають втрати, їм доводиться поновлювати підрозділи, все ж таки змінювати деякі у себе там тактичні такі нюанси, тому кількість різна. Однак артилерія дійсно вона працює досить таки потужно, працює постійно по нашим позиціям, вона супроводжує як контратаки безпосередньо противника, так вона і намагається стримати наші відповідні також атаки, коли ми повертаємо позиції назад. На сьогодні відбувається досить таки динамічна обстановка, коли ми можемо бачити, що деякі позиції переходять з рук в руки.
А це правда, що коли вони запускають піхоту в спробі там захопити, утримати якусь позицію, вони можуть і артилерію крити свої ж війська?
Ну, за весь цей період, що ми перебуваємо на цьому напрямку, дійсно могли спостерігати деякі такі нюанси, могли спостерігати свій час, коли їхні підрозділи спеціально залишалися на позиціях, тобто як працювали такі, як приманка. От, і коли наші підрозділи заходили, вони вражали не тільки наш особовий склад, але й своїх, вони їх також не жаліли. Знаємо, нещодавно, це ж буквально цієї осені були такі випадки, коли це у нас було Андріївка, коли вони нанесли вогневе ураження, коли вже їхні військовослужбовці здавалися, вони нанесли вогневе ураження, щоб тільки вони не здалися в полон, одночасно намагаєтесь також вразити і наших. Тобто це неодноразові такі випадки, коли вони дійсно наносять вогневе ураження і по своїм також.
Ми вчора говорили з начальником штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж», і він говорить, що зараз співвідношення корейських боєприпасів до російських 50 на 50, тобто половину вони вистрілюють своїх і половину з того, що їм надіслала Північна Корея. Скажіть, ви погоджуєтеся з цим аналізом?
Ну, тут мені важко сказати, тому що він володіє більшою інформацією, яка до нього доходить. Побачити, який снаряд розірвався, я, звичайно, не можу. Це вже відомості, які надаються безпосередньо розвідкою. Так що в даному випадку я можу тільки погодитись з його думкою.
Ну і наостанок, як ви зараз забезпечені тими ж снарядами? Чи вистачає їх, що ви можете сказати?
На сьогоднішній день, от по моєму підрозділу, то для того, щоб виконувати вогневі завдання, то боєзапасу вистачає. Однак, звичайно, треба, щоб нам їх надавали, тому що артилерійські постріли – це такий витратний матеріал, котрий потрібен кожен день. І день на день не доводиться. Бувають такі дні, коли доводиться працювати артилерії більше, буває трошки менше. Однак нам допомагає те, що все ж таки натівське озброєння, воно більш високоточно, і це нам дозволяє все ж таки економити боєзапас і знищувати тим не менше цілі, які нам надаються.
Дякуємо за вашу роботу, за захист. Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, був з нами на зв'язку.